Вітаю на каналі Довідник історика. Розповім про те, як Литва виходила з Радянського Союзу. Нагадаю, що саме Литва стала першою з республік, яка вирішила вийти з Радянського Союзу. Москва намагалася її повернути економічною блокадою і танками, але тільки прискорила розпад Радянського Союзу. Як це було, сьогодні розповім. У другій половині 1980-х років у країнах Балтії на тлі оголошеної головою СРСР Михайлом Горбачовим перебудови і гласності знову активізувалися національні рухи. З'явилися громадські організації та газети, які не були підконтрольні Компартії. Усе частіше порушувалось питання про суверенітет і навіть незалежність, а також засуджувався пакт Молотова-Ріббентропа, який поклав початок радянській окупації Балтії. У серпні 1988 року на антирадянський мітинг у Вільнюсі зібралося близько 250 тисяч людей. Через рік відбулася наймасовіша і найзнаменитіша акція за незалежність, називається «Балтійський шлях». Понад 2 мільйона жителів Литви, Латвії та Естонії вишукувалися у живий ланцюг, який з'єднував три столиці – Вільнюс, Ригу і Таллін. Наприкінці 1989 року стався розкол у Компартії Литви. Більша її частина підтримувала ідею організації Саюдіса. Ця організація була створена в червні 1988 року та відстоювала ідею незалежності Литви. І в результаті цього було створено самостійну партію. Нова партія швидко зробила ухил у бік європейської соціал-демократії, і в грудні 1990 року її вже перейменували на Демократичну партію праці Литви. На парламентських виборах, які відбулись в лютому-березні 1990 року, кандидати від Саюдіса на чолі із професором Вітаутасом Ландсбергісом отримали більшість місць у Верховній Раді Литовської РСР. На першому ж засіданні нового парламенту ухвалили декларацію про відновлення незалежності Литви. Згідно з цим документом, Литовська РСР змінювала назву на Литовську Республіку. Відновлювалася Конституція Литви 1938 року і дія радянської конституції на її території припинялася.
У Москві спробували натиснути на Литву санкціями, дивлячись на ці всі події. У квітні 1990 року оголосили економічну блокаду Вільнюсу. Також радянська влада припинила постачати нафту і газ, також постачати матеріали для низки великих промислових підприємств республіки. Почалися перебої із товарами, ціни почали зростати, і це призвело до страйків і таких мітингів. Нова хвиля протестів почалася вже 7 січня 1991 року, коли уряд оголосив, що змушений підвищити ціни на продукти у 3-4 рази. Протестувальники зібралися в центрі столиці і спробували прорватися до будівлі уряду з вимогою його відставки. Зрештою, підвищення цін скасували, а уряд відправили у відставку. Але протестувальників це не зупинило. Вони вимагали розпустити Верховну Раду і продовжували скандувати такі гасла на підтримку Радянського Союзу. Вони хотіли повернення радянської влади. На тлі цих подій 10 січня 1991 року Горбачов виступив зі зверненням до литовської влади. Він вимагав відновити дію Конституції Радянського Союзу, а також скасувати раніше прийняті рішення литовської влади. Наступного дня, 11 січня, місцеві комуністи створили Комітет національного порятунку Литви, оголосили про те, що в республіці відновлюється якоби радянська влада, і попросили Москву ввести війська. Протягом 11-12 січня військовослужбовці радянського гарнізона, які знаходились у Литві, також були ще перекинуті десантники, почали захоплювати стратегічні об'єкти у Вільнюсі. На це у відповідь голова Верховної Ради Ландсбергіс закликав людей вийти на вулиці, щоб охороняти будівлі парламенту, телевежі та інші стратегічні об'єкти. На заклик з'їхалися тисячі людей з усієї країни. Вони оточили будівлю парламенту і звели барикади. У ніч з 12 на 13 січня 1991 року радянські війська взяли штурмом телевізійну вежу у Вільнюсі. Також були внаслідок цього застрелені і вбиті вибуховими пакетами, які кидали в обличчя людям, були роздавлені танками мирне населення.
Звичайно, що у Москві не очікували такого супротиву і не думали, що це обернеться сутичками і стріляниною, а також смертями. Тому наказ із Кремля штурмувати Верховну Раду Литви, яка оточена барикадами, так і не надійшов. Згодом ніхто з керівництва і чиновників радянської влади не взяв на себе відповідальність за події, які відбулись уночі з 12 на 13 січня. В результаті Горбачов заявив, що не віддавав жодних наказів про те, що сталося, що він дізнався, мов, про це тільки раніше, тільки вранці. І 6 січня 1991 року, якоби у зв'язку із численними зверненнями, які висловлювали занепокоєння про долю Союзу Радянського, Верховна Рада Радянської СРСР ухвалила постанову провести референдум про збереження Радянського Союзу. Голосування було призначено на 17 березня 1991 року. Судячи із цих подій, в Литві не стали чекати такого референдуму, і 9 лютого 1991 року було проведено всенародне опитування про незалежність республіки, заявки яких за вихід з Радянського Союзу проголосувало більше ніж 90% опитаних. Результати було оприлюднено вже 11 лютого, і того ж дня незалежність Литви визнала одна із країн – Ісландія. 6 вересня 1991 року СРСР визнав незалежність Литви, а також і двох інших балтійських республік – Латвії та Естонії. Сподіваюсь, було цікаво. Дякую за увагу.